Політолог Володимир Фесенко долучається до нашої бесіди. Пане Володимире, вітаємо.
Вітаю вас.
Ми мали говорити з вами про те, що заявить Трамп, бо його заява мала звучати о двадцять першій по Києву, але поки що Дональд Трамп затримує ем, свій виступ. Я не знаю, чи він встигне під час нашого включення, але тим не менше <laughs> маємо, маємо повідомлення, може він теж дивиться, до речі. Е, <laughs> Словаччина збільшує імпорт російського газу, аби нормалізувати відносини з Москвою. Що відбувається взагалі на тлі е, візиту Путіна в Пекін, на тлі візиту Індії в Китай, а тут же ж Фіцо, да, з, зі своїми газовими питаннями. Ну і далі давайте прокоментуємо про реверсні поставки для України, прохання або побажання Путіна.
Ти в найближчих тридцять хвилин не плануєш долучатись до ефіру?
Да? Пан Володимир знає.
<laughs> Так, будь ласка.
Дивіться, ну я почну, якщо можна, з репліки на те, що я почув перед включенням про ракети, які загрожують Європі. Правильно, і добре, що європейці зараз про це говорять. Марк Рютте, ну він зараз генсек НАТО, він має про це говорити, про те, що російські ракети зараз загрожують і Нідерландам, і Люксембургу. Про Люксембург, я думаю, не випадково він згадав. Тому що там один з колишніх очільників Євросоюзу, колишній прем'єр Люксембургу, ну зараз так іноді реверанс робить на адресу Росії, але загрози для Люксембургу теж існує, тому що все це сприймається Росією як такий спільний ворог. Але для того, щоб загроз з боку Росії було менше, моя порада пану Рютте, і не тільки йому, а й іншим європейським лідерам. Європейські ракети, натівські ракети мають бути в Фінляндії, в Польщі, в Румунії, бажано потім і в Україні, звичайно. У нас є ракети, і бажано, щоб це були наші спільні з НАТО ракети. І тоді підльотний час до Москви, до Пітера буде ще менше, ніж до Гааги, Амстердаму, Парижу, Берліну чи Лондона. Отак, відповідь, вона очевидна, що треба робити. От це треба робити для того, щоб менше було загроз. Якщо в Москві будуть розуміти, що якщо вони будуть бити по Європі, вони отримують таку ж відповідь і швидше по своїх центрах, я думаю, що буде менше бажання починати якусь війну. Що стосується Китаю і цього саміту. Ви знаєте, у мене такі неоднозначні враження від цього саміту ШОС. Ну, насправді ШОС – це регіональна організація. Це не БРІКС. От у БРІКС є претензії на те, щоб бути такою альтернативою Великої Сімки, а ШОС – це нібито суто регіональна організація, яка опікується азійськими проблемами. Там переважно азійські країни є членами. Ну, правда, приїхали от на ці китайські свята, там багато інших лідерів, ну, вірніше, деякі лідери, які не входять до ШОС, але які хочуть відзначити свою повагу Сі Цзіньпіну, Китаю, взяти участь от в завтрашньому параді в Пекіні і так далі.
Але по ШОС ситуація дуже дивно виглядає. З одного боку, ми бачимо, що Сі Цзіньпін, лідер Китаю, використав саміт ШОС для демонстрації глобальних амбіцій Китаю. Китай зараз вже не просто економічна наддержава. Він демонструє, що він є лідер незахідних країн. Я не кажу антизахідних, незахідних країн. Тому що не всі хочуть сваритися з Заходом. Не всі хочуть бути проти Заходу, в тому числі і члени ШОС, багато членів ШОС. Ну, наприклад, країни Центральної Азії. Вони з самого початку були в ШОС, тому що ШОС створювався такий, як альянс е, Пекіна і Москви, і там ще країни Центральної Азії, а потім почав розширюватись. Е, Так от, конфліктувати з Заходом багато хто ще ні в ШОС не хоче. Але Китай претендує на те, щоб бути лідером оцих країн, які не є західними. І лідером не тільки економічним, але й політичним, а завтра, скоріше за все, буде демонстрація того, що Китай вже і військова, воєнна наддержава. Однак, якщо ми подивимось на підсумковий документ цього саміту, як би він не виглядав, там за різними візуальними обставинами, проти кого дружимо, оце дуже помітно. Що і я б от радив, чесно кажучи, якщо є така можливість у когось там в Вашингтоні, зробити фото Путіна, Сі Цзіньпіна, Моді, ну когось там ще, і поставити на стол Трампу, на стіл Трампу. Хай він дивиться постійно, проти кого вони дружать, щоб не було ілюзій відносно Путіна. І, до речі, от дійсно ми всі чекаємо виступу Трампа, ну, тому що два тижні закінчились, які він давав на роздуму самому собі щодо того, як діяти проти Путіна і що робити з Путіном. Але йому зараз треба реагувати і на те, що відбулося в Шанхаї, те, що відбувається сьогодні вже в Пекіні, різні переговори. От в цьому сенсі, да, Трампу треба реагувати, тому що багато з того, що там було, прямо чи опосередковано було демонстрацією, що ми не хочемо домінування С Ш А. Ми можемо бути на боці Китаю, а на боці Китаю деякі країни, які формально висловлюють повагу Трампу. І Трампу з цим треба якось визначатися. Однак, що показово, от якщо ми візьмемо питання, яке для нас важливе, російсько-українська війна. Як це не дивно, ну, нібито тут зібралися партнери, друзі, це не саміт Великої Двадцятки, там, де є західні країни, тут всі такі незахідні, але жодного визначення ситуації з російсько-українською війною немає. Хоча Путін намагався на цьому саміті просунути свої антиукраїнські, антизахідні наративи, антизахідні, антиукраїнські оцінки цієї війни, що, мовляв, це не Росія почала цю війну, нібито Захід її спровокував, але жодних оцінок в підсумковому документі немає. А це означає єдиної позиції в ШОС навколо російсько-української війни немає. Ми не знаємо, де там що не спрацювало, які протиріччя між Росією, Китаєм, Індією або там якимись іншими країнами ШОС. Але ну, не вдалося знайти згоди. І це дуже важливо. Це означає, що Росія навіть в ШОС не домінує. Вона не може розширити коло своїх політичних партнерів, щоб вони підтримали її війну проти України. І от цими протиріччями нам треба скористатися. І нам, і нашим європейським партнерам бажано, щоб і США з цим, цим скористалися. І я вважаю, що це насправді важливо. Це не означає, що Китай на нашому боці. Ні. Китай ближче до Росії в багатьох питаннях і багато в чому їй допомагає, але важливо, що вони не підтримують Росію в її війни проти України, як і деякі інші члени ШОС. Ну а щодо заяв Путіна, які сьогодні, зокрема, лунали, ну, знаєте, для мене особисто дві речі відзначу. Перше, що нібито Росія не проти європейської інтеграції України і завжди була не проти. Вчора Януковича випустили з такою ж самою заявою. Ну, точно, це вже така новітня російська ІПСО, що вони проти НАТО, але не проти європейської інтеграції. Явно це спрямовано і на Трампа, і частково на європейців. Але можу засвідчити, і всі, хто має пам'ять, ну, хто ще пам'ятає, що було до чотирнадцятого року, тринадцятий рік, саме Росія заблокувала, і не тільки нам, а зокрема і Вірменії, яка, між іншим, хотіла вступити до ШОС, але не дали. Так от, заблокувала вступ, вірніше не вступ, а підписання угоди України, Вірменії щодо асоціації і зони, Європ... і зони вільної торгівлі з Європейським Союзом. Тоді Грузія і Молдова підписали відповідні угоди, а нам не дали, тому що Росія тиснула, Росія заперечувала це. Саме Росія тоді поставила жорсткий блок для Януковича, примусила його. Хоча суто меркантильних міркувань тоді Янукович і його там різні донецькі друзі хотіли насправді увійти на європейський ринок. Але Росія їм не дала. Щоб там не казав сьогодні Янукович і сам Путін. Оце перша обставина. Путін бреше. І оце ілюстрація того, як Путін бреше. І тому Путіну не можна довіряти. Друге, зараз от більш серйозна річ. Він в спілкуванні з Фіцо сказав, що він готовий до співпраці з США по Запорізькій АЕС. Оце не випадково. Це нова підступна е, і дуже небезпечна ідея Путіна. Це нова замануха для Трампа, е, що, мовляв, от я готовий до компромісів. От, зокрема, по Запорізькій АЕС. Однак, якщо в квітні план Кіта Келлога, там теж про Запорізьку АЕС йшлося, там говорилося про те, що Запорізька АЕС має відійти під контроль України, але американці готові стати оператором цієї атомної електростанції. Ну і далі компромісний варіант, що вона має забезпечити електроенергію і Україну, і окуповані території України, які будуть під контролем Росії. Зараз йдеться, судячи з усього, про інше, щоб територія Запорізької АЕС залишилась під контролем Росії, а щоб американці стали партнерами Росатому. Безумовно, для нас це неприйнятно. Це порушення нашого суверенітету і, і це явно, щоб американці, хай не прямо, опосередковано, але визнали суверенітет Росії над цією територією. От е, підступність планів Путіна. Путін знов намагається переформатувати переговорний процес, знов е, заманює Трампа в пастки переговорні. І тому от боротьба за Трампа, за його позицію має продовжуватися.
Пан, пане Володимире,
Виступ Трампа, то само собою, да, дочекаємося, але от нам треба переконувати Трампа, що не можна потрапляти в нові путінські пастки.
тут у нас ще є когорта людей, яких доведеться переконувати. І знаєте, мені дуже імпонує фраза міністра оборони Польщі, що те, що ми звикнемо до війни, і Європа в тому числі, може стати найбільшою перемогою Росії. І так воно і виглядає. Ба більше, коли ми говоримо, що вони самі вигадують собі перемоги авансом, якщо дозволити мені таке формулювання, видають там карти з переліком міст, які зазначені в, як окуповані, захоплені, фотографують нескінченно триколори на будь-яких географічних або архітектурних залишках колишніх українських, ну, знаєте, здобутків, вибачте, те, що вони перетворюють населені пункти і території, це ж неможливо. Це ж точно, що частина великої інформаційної битви. І те, що ми зараз чуємо в контексті м- того, що батько, який покинув сина в один рочок, раптом вирішив знайти його тіло, це теж виглядає, знаєте, м'яко кажучи, дуже дивовижно. І мені, якщо дозволите, це моя персональна думка, це теж я бачу тут російський слід. Правоохоронці про це не говорять, я говорю зараз про вбивство Андрія Парубія, але мені так виглядає, що людина, яка залишила свого сина в один рік і раптом згадала про нього саме зараз, тут є великі знаки питання, жирні на всю голову.
Безумовно. Ну, я саме відразу сказав, коли з'явилася звістка про смерть Андрія Парубія, про його вбивство. Я трошки знав Андрія і до чотирнадцятого року, і після. Ну, слухайте, він був е, неконфліктною, не агресивною людиною. Саме тому його обрали і комендантом Майдану, а потім він став і головою Верховної Ради України, тому що він міг знаходити спільну мову з різними політичними силами. Він був людиною, яка мала державницьку позицію завжди, ну, ідеали молодості, боротьба за незалежну Україну. От все життя він боровся за незалежність України. Я вважаю, що, знаєте, як це, ну, можливо, це буде суперечливо зараз лунати з мого боку, але е, Це от гідна смерть для людини, яка все життя боролася за Україну. І от вона в боротьбі і залишила це життя. Але це був російський слід в прямому і переносному сенсі. Тому що Парубій не брав участі в внутрішньоукраїнських конфліктах. Навіть останні роки ми ж бачили, він був непомітною фігурою в українській політиці, тому що він займався тихою, непомітною роботою в Комітеті з питань національної безпеки і оборони. Там він активно працював, але не брав участі саме в міжпартійних конфліктах, тому що державницька позиція була на першому плані, а не от ця внутрішня міжпартійна боротьба. А в Росії з нього зробили такого демона українського націоналізму, якогось монстра такого націоналістичного. Для них це була символі... символічна ціль. І те, що от ви правильно, я абсолютно з вами згоден, у мене такі самі думки, що це вигадана версія, вигадана, це медійна версія, що нібито це його от таке внутрішній потяг боротьби з українською владою. Да, ти не згадував про свого сина багато років, а тут раптом згадав. І при цьому ти пропонуєш, щоб тебе повернули в Росію. А чого це в Росію? Чого ти, ти раптом захотів, щоб тебе обміняли на в Росію? Е, ну, і тут багато є сумнівів, я думаю, що з цією людиною ще треба розібратися. Е, Те, що сталося, ну це точно не випадково, це відповідає російським інтересам е, в різних сенсах. Зокрема, і ті фейки, які вони розповсюджували, це теж прояв був інформаційної війни проти України. І прояв дискредитації України, що, мовляв, бачите, це я цитую російські пабліки, навіть поміркованих, умовно, російських політологів, не завжди там кремлівських, які кажуть, ну, бачите, хаос і безлад в Україні, вбивають політиків, там що коїться таке, да.
I just want to say that people, Republicans, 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 I want to thank you all for being here for this important announcement. Seven years in the making, as you know, this has gone on for a long period of time, and I am thrilled to report that the U S Space Command headquarters will move the
Таким чином нас намагаються дискредитувати перед нашими західними європейськими партнерами, що, мовляв, ну яка тут, от Путін каже про європейську інтеграцію, яка тут Європа, якщо в Україні вбивають політиків українських.
locale to a place called Huntsville, Alabama, forever to be known as Rocket City.
Тому це безумовно, це і спецоперація російських спецслужб, і це одночасно взаємопов'язана інформаційно-психологічна спецоперація проти України.
Okay, so Huntsville, Alabama, we love Alabama. We won it by about forty-seven points. I don't think it's a decision.
Тому я абсолютно погоджуюсь, що оця версія, яка оприлюднена, ну це суто медійна версія, яка не відповідає сутності.
But uh, we had a lot of competition for this, and uh, Alabama's getting Huntsville in particular. So congratulations, congratulations.
Замовник цього вбивства – це Росія. А те, що зараз от вже лунає від Путіна, ну це намагання створити таку гарну міну, що він знов-таки готовий до, до якихось там компромісів, нібито готовий домовлятися, але насправді він хоче продовження війни.
This will result in more than thirty thousand Alabama jobs and probably much more than that, and hundreds of billions of dollars of investment, and it's billions because it can't be millions, it's billions. Most importantly, this decision will help America defend and build a hot frontier, as they call it.
І те, що от якраз теж на саміті ШОС лунало в кулуарах від Лаврова, від Ушакова, від самого Путіна врешті-решт, вони фактично суперечать тому, що казав Трамп.
I want to thank Secretary Pete Hegseth. He's doing a fantastic job. Secretary of the Air Force Troy Meink.
Трамп каже, що треба зустрітися, що треба провести трьохсторонній саміт, а Ушаков це спростовує.
Thank you very much. Great job there. Yeah, this is such a, a big deal. This is
Да, і це вже плювок фактично в обличчя Трампа, тому що вони е, заперечують всьому тому, що Трамп казав останні два тижні.
Володимире, про Трампа якраз ось ви, друзі, бачите, все ж лунає заява, пишуть, що долучився по, по телефону Дональд Трамп. На жаль, обговорити цю заяву ми вже не встигаємо з вами, пане Володимире, але ми дякуємо вам за коментарі.
В наступні дні.
Да, ще, ще буде час і можливість, і нагода. Дуже дякуємо, пане Володимире. Володимир Фесенко, політолог, був з нами.